Вперта жінка. Один господар мав дуже вперту жінку. Якби то вперта та розумна, то міг би ще якось жити, а ця була трохи дурнувата. Що би він не сказав, то все не так, і зробить все навпаки. Коли він хоче її словами нарозумити, то чує: «Та буде, як я знаю, а не так, як ти». Бачить чоловік, що з такою лише вік марно стратить, і думає, як їй позбутися. Одного разу каже: «Завтра я піду до міста на ярмарок, а ти залишайся вдома на господарстві. Най тебе Бог боронить, ти зі мною до міста». Не встиг він всього сказати, а жінка вже як машинка. «Ой, не буде так, як ти хочеш, коли ти йдеш, то і я піду. А господарство як? Залишиш на пропало?» Не бійся, чоловіче, як господарство не з'їв пес без тебе, то не з'їсть і без мене. А я таки піду з тобою, бо ти мій чоловік, а я твоя жінка. На другий день збирається до міста чоловік не сам, збирається і жінка. Просить він: лишися вдома, жінко, бо ти газдиня. І ти лишайся, бо ти газда. Бачить чоловік, що марна справа з нею говорити, іде, а жінка за ним, ідуть обоє. Йшли полем, а під лісом треба було переходити широку і глибоку річку. Дійшли вони до річки, а там зустрічаються сільські люди, питають його: «Максиме, а на кого ви вдома лишили, що разом з жінкою йдете на ярмарок?» «Та ні на кого». І перейшли люди на той бік, а він каже: «Почекай, жінко, я піду наперед, а ти переходи за мною». «А то не одно, ти завжди хочеш бути першим. Ні, на цей раз я піду наперед». Як йдеш, то будь розумна, тримайся за поруччя і не смій скакати у воду. Таки скочу, а що ти мені зробиш? Та спам'ятайся, жінко, ти не вмієш плавати. Але жінка вже не слухала. Вибігла на середину кладки, перекинула ногу через поруччя і лише п'ятками блиснула. Люди на березі аж у долоні сплеснули. Ого, чоловіче, ти вже повдовів. Але чоловік не говорив ні слова. І з кожним таке буває, хто розуму не має.